Тот человек, почему мы здесь едим.
Соучастник. Один из.
Участник.
Соучастник Банча? Да ладно! Очень приятно иметь дело.
Там было грязно. Но потом было чисто, потому что мы оставили зонт, и она хорошо побирала.
Деньги решают все, да? Вам ближе.
Куда тут мужчина чужой? Давайте радоваться.
Давайте слэмиться.
Я хочу отметить то, что он переодевался реально как красавчик.
Короче, у него наряда больше, чем у Бейонсе.
Красавчик. Я буду танцевать.
Давайте, покажите вертушечки. Девочки, ну, ну, ну вы могли бы синхронизироваться. Що ти можеш порадити людям, які хочуть починати займатися паделом, не знають, що робити? Перевіряємо.
Okay, Eva, Eva, it's okay.
Я в аеропорту Ніцці. Зараз лечу на концерт fifty Cent. Уявляєте собі? Тобто для мене концерт Емінема був просто нездійсненною мрією, а зараз я лечу на fifty Cent. Якщо що, олдскульні хіп-хоп виконавці — це просто one love. Я не знаю, це звучить як мрія, це живі легенди. Я думаю, що буду щаслива. Знаєте, я насправді вмовила всіх друзів, ну майже всіх, взяти першу фан-зону прямо під сценою. Тому що я розумію, що ось на таких от концертах буде розрив. Я боюся товпи, але я так хочу кайфанути, тому що на Емінемі не було взагалі цих трибун, і ми стояли всі в фан-зоні, слава Богу, першою. Це було неймовірно. Саме тому захотіла зробити в цей раз так. І завтра злітаються всі в Варшаву, навіть сьогодні, тому що концерт Макса Коржа буде. Буде просто вся Варшава переповнена. Друзі приїжджають наші, всі, хто живуть в Варшаві, йдуть. Може здатися, що <laughs> я тільки ходжу на концерти, але насправді це так співпало. Тиждень я сиділа вдома, займалася побутовими справами, нічого вам не знімала насправді, тому що нічого цікавого не відбувалося. Це просто рутина, робота, зізвони, падел, йога і якісь постірушки, хабатушки вдома. Так, показую вам свій лучок. Це в мене костюмчик від Ксенії Шнайдер в колаборації з Адідасом. Я знаю, що незвично бачити мене в таких нарядах, але все ж таки я їду на концерт. Давайте не забувати. Тут ще Єва Байер везе дівчинці сумочку Шанель. Дуже красиво. Я сама собі таку захотіла.
Ревізора визивали? Викликали?
Викликала.
Ревізора викликали? Він приїхав. Я тут заселяюся. Це у нас Роял Туліп. Я вже як досвідчений ревізор буду робити огляд більш професійно. Поїхали. Кожен раз, коли я в Варшаві, ми залишаємось в Роял Туліпі. Чому? Тому що поруч Евенс, поруч Банчі з найсмачнішими сніданками. Коротше, все поруч, тим паче ми жили на Броварах Варшавських. Плюс в тому, що тут є міні-кухня. Тут, звичайно, ніхто не готував, але все ж таки, якщо потрібно, то це супер. Також з плюсів, що тут є Тут є в нас постірочне, тут у нас є...
Где она?
О, ну от, дивись, ти що не бачиш? Тут можеш взяти, постирати білизну, якщо тобі потрібно трусики закинути. Зазвичай у всіх номерах вона є, що дивного. Не знаю, чому <laughs> немає, завжди немає.
А у мене у нас є.
А у вас є. Окей, поїхали далі. Будемо чесними, що тут дуже чисто, тут нові меблі. Мені подобається ремонт, він мене не напрягає. Також тут чудові варшавські види на індустріальні дома. Ти розумієш, тут у нас не буде sea view or mountain view.
А ну давай на цей раз ти перевіриш ліжко.
Так, ліжко перевіряю я зараз. Тут у нас king size bed. Перевіряємо. З класних моментів, що тут окремі дві ковдри. Це дуже зручно, коли ви спите разом, але все ж таки трохи потрібно сепаруватися один від одного. Я за сепарацію, розумно. Що дуже важливо, що завжди в номерах є халати, тапочки, сейфік, велика шафа. Моє найулюбленіше — це те, що тут є завжди в усіх номерах, це праска. Тому що іноді буває, що їх немає. Тут я знаю спокійно, що я їду в цей готель, і мені не потрібно буде возитися з прасуванням своїх красивих літніх речей.
Ну так взагалі враження. Ну, в тебе позитивні, ти, напевно, тому що ти не перший раз тут.
Да, я тут не перший раз, я цей готель люблю. Він не найкращий в моєму житті, але він дуже зручний. З десяти ми ставимо вісім. Не пройшло й тижня, і ми вже бачимось з Аліною. Скоро Альберта побачимо. Да. Ви вже бачили минулий влог, вам він дуже сильно сподобався. А ми ще й не бачили, як він зайшов, але все ж таки він дуже класний, смішний. Два токсика знову об'єднаються. До речі, Аліну я, знаєте, як назвала? Аліну я назвала параотпарюватель. Тому що це людина, яка може згладити кути в будь-який момент і відпарити.
Я дуже стараюся. Не те, щоб я стараюся, але я напрягають мене конфлікти.
Ти така і є.
Напрягають мене.
Це не я конфліктна, це Альберт. Да, да.
Він просто, він радикальний. Я так, він
В першу чергу ми куди йдемо?
Банч.
Банч. У мене сьогодні ось такий лучок. Потрібно ж комусь показати ніжки, які тренуються майже кожного дня, да?
У нас тут бранч банчі.
На манеже все те же.
Безкоштовна реклама. Ну, я думаю, що всі варшавські знають про цей заклад. Це про... Та це українці, по-моєму, відкрили, да?
Так.
Да, це українці відкрили, але вони прямо, в них і поляки ходять, і бачу іноземців постійно. Хотіла замовити свою улюблену вівсянку. Вона там з трюфельним маслом іде, з яєчком пашот. Але все ж таки вже не сніданок. До п'ятнадцятої були сніданки. Тепер будемо коштувати перший раз основне меню. Я так переживала, що в мене немає урбан аутфітів, і просто в итоге девочка в белой марке, майке, белой юбке приехала.
Очень хорошо.
Ну. Вот тут хліб на закваски, це просто такий топовий. Ти пробувала?
За хлеб с маслом что ты готова?
За хліб з маслом я душу дьяволу продала.
I'm packing. You know?
Unpacking.
One.
One.
Алина, ты не хочешь сделать ревизор чистоты в нашем номере сейчас?
Так, дайте, дайте я трошки, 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 трошки включусь, да. Тому що насправді весь ранок вже відбувається просто веселуха в номері, тому що приїхала моя подружка Дуняшечка. Знаєш, я вчасно вмикнула камеру, тому що у нас відбувалися тут просто дівочі, жіночі збори. Ми вже поснідали, тут срач такий, випили вже, ну, такий легкий аперитивчик в дванадцять часов дня. Кумушка до нас завітала, да. Повинен був приїхати сьогодні Серега. Ми повинні були піти всі разом в фан-зону, але плани змінилися. Сережа не захотів прилетати. Альберт мінуснувся. На якусь віпку ми йдемо тільки дівочим складом. І це дуже-дуже-дуже класно буде нам. Зранку мені було дуже погано, насправді. А зараз в мене просто вмікнулися інші сили, да.
Ні, можна я розповім? Я прийшла до номера, Єва вже така, ну, лягає спати, а я отак тут настільки втомилася, що лягла на ліжко і така думаю, бляха, треба знайти сили просто, ну, хоча б роздеться. Я уснула. Потім отак от через двадцять минут подимаюсь, а мій чоловік, він завжди зі мною. І така дивлюсь, його нема. Така, Зая! И у меня начинается паника, где он? Я начинаю ему звонить, а там связь плохо работает.
Да.
Я говорю, а ты где? Потом вот только доехали. Я такая, а, точно. Ну все, давай. <laughs> Белку поймала.
Я думаю... Я думаю, що в тебе немає такого моменту, що Альберта немає просто в ліжку. Він завжди з тобою.
Ну, типа... <laughs>
Ми вже збираємось на концерт. Кумася просто віддала мені свої велосипедки. Вона мені їх подарувала.
Не, я тебе их дарю, реально, забирай.
Та ну, Мась, ти що, не де?
Ну, у тебя красиво в них.
І мені подарувала теж штани.
І подарувала штани, розділі до гола малишку. Бачиш? Ось такий от лук у нас вийшов.
Ось так. Ну, а я тепер просто, ну, ось так.
Давай тепер.
Я тепер непогано, але в цих штанах головне не вбитися, бо вони дуже... Вони класні.
Ну тобі комфортно, ти не ображаєшся?
Ні, дуже...
Та ні, все нормально.
Посмотри, какие они длинные.
А ти не хочеш їх підшити?
Прямо сейчас.
Я думаю, достаем.
Достаем нитки, ей-богу.
В принципе,
Я очень хорошо шью, я вам никогда не говорила.
Чоловічок проголодався. От питаннячка, напишіть в коментарях, хто такий самий, хто за три години засирає номер так, Ну, конечно, це не ти, естественно.
так не я.
И не я, я вообще в шоке. Кто это сделал?
Три години пройшло, вже все. Немає де пройти місце.
Яблоку впасти.
Яблуко впасти.
Ми просто усі в чотирьох забули дезік, антипреспірант, і ми тут е, придбали.
Дезодорант, да.
І тепер ми його ділимо, бо в нас нема грошей, на, щоб купити їх декілька.
Пі-пі-пі. Ну, е, якщо хочете оформити групову підписку на шерінг дезодоранта, то посилання буде в описі під цим відео. Вам ближе.
І куди? Тут мужчина чужой.
Зібралися з дівчатами в ресторані Ломі називається, да?
Кстати, это я
Грузинський ресторан, каже, що наймодніший якийсь в Варшаві.
Я дегустую винцо.
Дегустуєш, да? Але ти не хочеш підтримати нас і приєднатися до нашої текілки?
Девочки гуляют.
дизайн мого лимонаду з петрушкою.
А можна петрушку мені на закуску?
Да, конечно.
Це е, лікувальний напій для тебе.
Нет повода не любить, да?
Я не впевнена.
Дунь, только.
То есть ты думаешь, что так мне мало беды? Я чувствую, что у меня слизко, слизко.
А что сначала делать, я не поняла.
Ой, шикарно. Дунь, ты знаешь, как в родную землю зашло.
Ну, прогрела, прогрела.
Да, прогрела.
Очень. І харчо. Це був перший бокал. Ти знаєш, ти знаєш, я би це навіть келихом не
Келих. Перший.
А,
назвала би. Мені так нравится, как ти на палетку що там
а я посмотрела, что Алина так делает. Я такая думаю, хитро, мудро, соль лучше прилипает. И так тоже начала делать. Но Ева уже начинает накручивать себя.
Вона мені сказала, що вона хворіє, і я просто почала в секунду накручувати себе.
Всі симптоми відчувати.
Да, і що, що я вже хворію. Я кажу, все, у мене болить горло, у мене вже закладує ніс, підіймається температура.
А у меня уже нет. У меня все так разложило.
Бачиш?
Прогрела.
Да, про, так прогорел, как горчичник.
Бачиш? Когда у нас є ідея, як зробити шикарну потанцовку fifty Cent. Зараз ще третя рюмочка текіли, і ми вигадаємо цей танок.
У меня девочка купила билеты у Марима.
Да?
Да. Молодець.
You that faggot ass nigga tryna pull me back, guy. My junk get the bumping in the club.
Ми приїхали на віп-зону. Ми повинні були бути, як всі нормальні люди в фан-зоні. Але оця от людинка зробила все так.
І мій чоловік.
Мальчики нас кинули. Зробила два зайвих квиточки. Ну просто випадково, випадково.
Ну так, випадково, випадково.
Zapraszam, tak. Zgadza się.
Ось так от виглядає все. День добрий.
Угу.
This ticket.
Все good. Okay.
Все good.
No.
Супер. Ты готова зажечь танцпол со своим бронхитом?
Бульдожик какой у меня.
Боже.
Я буду танцевать.
Давайте, покажите вертушечки. Девочки, ну, ну, ну вы могли бы синхронизировать. Оп, вертушечка, поехали.
Цивільна.
Цивильно, цивильно.
Но все-таки ты, ты хочешь сказать, что была права, да?
Да, да, я говорила. Ива!
Вот, смотри, это вот этот вот вип.
Эти три буквы, они меня, знаешь, успокаивают. Они меня успокаивают.
Саме
Давайте
Пойдем посмотрим. Давайте слэмиться. Окей.
банкет, який я не можу їсти.
Не, но...
Тут усюди крабові палички.
А.
Зай, снимай, как будто мы в Турции. На all-inclusive. <laughs> За косарь приехали.
Слухай, ну приблизно так це і виглядає. Як тобі цей салат з крабових паличок?
Там далі є, там далі є. Я вже просто...
Ладно, давай.
Просто заткнулся.
Просто Єва, знаєш, що я тобі хочу сказати?
Тобто тут, тут всі салати просто з крабовими паличками.
Знаєш, що я тобі хочу
Тут реально просто непоганий банкетик такий. Зробимо огляд. Якийсь фритюр. А ну, давай затести. Смачно?
Not bad.
Not bad? Ну там, слушай, лапша собі.
Ну, чесно, концерти тут навіть краще, ніж у Франції, да.
У якому? А, у Франції.
Я була у Франції, так.
Ну, вибачаюсь.
Але тут рівень цього навіть віпу, він краще.
А, ну да, да, да. Атмосфера концерту поки що така. Стадіон напівпорожній або напівповний, я не знаю, бути позитивом чи негативом.
сказати? Аудиторія більш доросла.
Да, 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 олдскульная, да.
Ну, типа, тридцять плюс.
I break it down for you now, babies. If you be an info, I'm trying to explain, baby, best I can. I love these now, girl, not that. To the candy shop. I let you in the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Say what? All a nigga really needs is a little bit. Take 'em up, put 'em down. Get the kiss and the touch.
Eyes a little slow 'cause I'm on the My name, they got me hypnotized to your hips, your
Вы побывали в две тысячи десятом году на таком старом олдскульном хип-хопе.
Да. Мать, ты только родилась в две тысячи десятом.
Да. Ну подожди, какая разница? Ну какая разница? Это, это кого интересует?
Мы тебя из роддома выписывали под эту песню «Mommy in the club».
Это была машина времени. Что, как вам?
Мне очень понравилось.
Мне звук? Поверь, это еще хороший звук был.
Не понравился? Да. А мне наоборот, кстати, нормально.
О, это был хороший звук, да.
А? По сравнению с другими концертами, это был реально очень очень.
Не, нормальный звук был, да. Нормальный звук был. Вообще все. А смотрите, классно, что он исполнял фиты. Да. И причем он их не оставлял напоследок.
Я скажу так, я знала три песни только.
Да, спасибо, что не
Вот эти фиты, все остальное я не
Нет.
оставил на последнее.
знала. Но...
Да, да.
Я хочу отметить то, что он переодевался реально каждые две песни.
Короче, у него наряда больше, чем у Бейонсе. Он на...
Да. Он переодевался каждые две песни.
Ты не заметила? Он на каждый трек переодевался.
Он даже цепи менял.
Наступний день після концерту. Я погано спала. Дуняшка храпіла, сопіла, дуже солоденько. Людинка зараз, значить, після шотів текіли, да, взяла з собою ще трохи спортивну форму. Я повинна була завтра робити йогу, ну і буду робити йогу, але мені тут покликали мене пограти в падел в Варшаві. А хто я така, щоб відмовити пограти в падел? Це, це просто. Тим паче ще в Варшаві з нашими, а не з французиками. Зараз йду в кросівках Hermes, у мене такі от вони біленькі, грати в падел. Просто от що це значить, коли ти дуже сильно любиш це. Я навіть нікому не казала. Я вже, знаєте, я буду, как у меня будет мой падл-любовник. Просто я в, состою в любовнических отношениях з этим видом спорту. Тому що реально, ну, в мене вже всі друзі очі закотують, тому що, ну, у мене постійно падл, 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 падл. Я вже просто всіх задолбала. Так, піду пограю, відчуваю себе так собі. Ну, хоча мені непогано, мені непогано. Мені супер. Сьогодні всі вже роз'їхали, залишилась тільки Аліна. Тут дівчата, хто тут живе. Було дуже весело. У нас такий був girls trip. Прям дуже класно, дуже-дуже класно. Сьогодні проведу ще день в Варшаві. Дивіться, як круто виглядають корти в Варшаві. Насправді у Франції такого небагато. Всі корти криті, це дуже зручно. В Варшаві по-іншому, я думаю, що не могло би бути, тому що тут погода непередбачувана. Але мені дуже подобається, що сіре покриття. Прикольно так стильно виглядає, дуже модненько. От знайомтеся, Богдан.
Так, всім падел.
Да, це...
Зараз я
От давай, можеш себе представити в двох словах?
Та, я гравець збірної України з паделу. Зараз розвиваю цей спорт в Україні для українців в Європі. Тому всі, хто хоче грати та розвиватися в цьому спорті, пишіть мені і ставте лайки на Євиних відео.
Да, це дуже класно. Я підтримую, стараюсь підтримувати ініціативу Богдана, тому що він якраз таки в Європі для українців розвиває, тому що в нас цей спорт стає популярним тільки, от, напевно, останні два роки, рік, да, можливо, навіть.
Рок, да, два роки, два роки, да.
Тому що от в Одесі, я знаю, за останній рік тільки відкрили. В Києві, да, зараз багато.
Да, два клуби. Да. В Києві кожного, кожного місяця новий клуб відкривають.
О, да. Я думаю, що це спортсмени, якщо я не помиляюся, роблять в Києві, да?
Так, так.
Це Шевченка, да.
Навіть, да, да, Андрій Шевченко футболіст.
Богдан мене вже декілька разів кликав на падл-кемпи з українцями за кордоном. Вони організовували в Абу-Дабі, в Марбельї, в Іспанії, а також в Відні. І я усі пропустила, мені було незручно по часу. Я, я дуже хочу, тому є останні наступні дати?
Наступ, наступний в Анталії в нас. Окей, тоді.
Ну, коротше, хто хоче, пишіть Богдану, хто хоче в Анталію, а я от в Європі, при...
Наступний, да, Марбелью може бути, да?
да. Вот Марбелью, да, хочу.
Да, добре, добре, зробимо, зробимо, зробимо.
<laughs> Або, або, або до нас, але в нас на Лазурку хтось приїде. Важко, да?
Можуть, можуть приїхати, можуть приїхати, да.
Ну, Вена прикольна ще.
Е, Відень був е, минулий, минулий був, да.
Вен, Відень прикольна, да, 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 да. Ну, я, мені по датам не виходить, потрібно планувати, да?
Було тридцять гравців. Ну добре, наступний зробимо під твої дати.
Да?
Може хтось
<laughs> Ви давайте об'єднуватися, будемо грати в падел. А у вас рівні принципові?
А ми зараз в парі. У нас є і дуже сильні любителі, і ті, хто тільки починають, у нас різні групи, тренують гравці, професіонали, котрі зараз у збірній України, тому всі рівні ось вони.
А там, ну, цікаво всім грати? Ви об'єднуєте по рівням, да?
Так. Але кожен рівень грає зі своїм. Тому не буде такого, що хтось не може зіграти, а хтось е, дуже класно грає.
Вот, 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 да, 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 да. А хтось терпить, це дуже...
Да, да. Всі знаходять собі партнерів та круто фан, і після тренувань теж круто проводять час.
Да, ком'юніті, да, да, це класно. Я була один раз, але я була з французами на Кому ми от були. І насправді було дуже класно, це було всього два дні, але через мовний бар'єр було важко, да.
Так. Бар'єр, да, є таке що. Не всі можуть роз, розкритися до кінця.
Да, і їм впадло на англійською було спілкуватися, ми ще не знаємо.
Да. Кожен собі, да?
Да, да, да. Ну, вон, у них було класно, ми окремо.
Да.
Тому потрібно з нашими україн...
І в нас всі об'єднуються, да, і круто, круто проводять час.
українцями, да.
А потім будують клуби, роблять стосунки і багато чого проходить, да, на кемпах.
Кайф, кайф.
Тому,
Насправді падл дуже об'єднує, мені здається, і в бізнес-стосунках, і в просто entertainment і, в друзів, в партнерів, просто just for fun, і плюс круте кардіо, спорт.
да.
Я також можу бути амбасадором падлу.
Стосунки, так. Добре, в парі.
Скажеш мені зараз мій рівень? Я знаю його, але от хочу, щоб ти зараз оцінив, і ми на камеру зафіксуємо.
Окей. Домовились.
Давай.
Можу сказати одне, що дуже вразило. Топ, топ український рівень серед жінок. Так, серед любителів, так, сто відсотків.
Да ну. Ну, ну хорошо, да, так вірю.
Серед аматорів топ, так. Треба грати, розвиватись. Якщо ще один кемп з нами, то інший рівень зовсім буде. А так дуже гарно, дуже, дуже файно.
Да. А скажи, який це вважається рівень, по якими ти стандартами користуєшся?
Категорія Б. Чотирьох категорій, сто відсотків Б, ще один рівень і А буде. Да.
А, то есть так от, да? Тому що у нас у Франції також по-різному, в залежності від регіону навіть, є різні категорії. Якщо там десять або вісім, я тройка, четверка, десь п'ятірка.
Угу. Ну да, ну так взагалі в усіх країнах різний рівень. Десь да.
Але чому так?
Тому що, наприклад, Іспанія, Італія, там гравці дуже високого рівня. Там ти не можеш compare до Варшави або до, до Відня, або до України.
А, окей.
І з приводу цього дуже, дуже різний рівень у людей і по різним категоріям судиться.
Ага.
Але дуже гарно.
Що ти можеш порадити людям, які хочуть починати займатися паделом? От що робити, як знаходити гравців, як шукати гравців свого левла?
Падел – це про комунікацію. Тому ви взагалі можете приїжджати в будь-який клуб і казати: я хочу грати. І ви завжди знайдете собі напарника, тому що це дуже соціальний вид спорту, і ви завжди будете прийняті в усіх клубах, на усіх локаціях також. Тому грайте, пробуйте, беріть ракетку, не соромтеся, виходьте і показуйте рівень.
Це правда. А чому ти не порадив, що потрібно займатися з тренером?
Так, сто відсотків треба, сто відсотків.
<laughs>
Особливо в нашій академії українській, яку ми розвиваємо, сто відсотків.
Є така проблема, я от спостерігала за деякими людьми, з якими я граю, що вони там позаймалися три рази з тренером і думають, що цього достатньо. А скільки разів потрібно займатися з тренером?
Дивлячись, куди ти хочеш дійти. Якщо ти хочеш вийти на високий рівень, грати на змаганнях, звісно, тобі потрібен тренер. І хоча б раз, два рази на тиждень, якщо ти активно граєш, тому що твій шлях буде набагато скоріше.
Хоча б раз на тиждень.
І два основних правила стосовно паделу. Перше, це щоб вигравати, треба перебити на один м'яч більше, ніж суперник. А друге, друзі, ніколи не грайте з коханим. Я це перевіряв.
Да, це правда, мені здається, да.
Я це перевіряв, тому що нам треба...
Це як не можна, щоб за кермом вчив, вчила близька людина, так не можна грати.
Да. Да. Я...
Банчи самая вкусная вот эта овсянка. Я такой в мире нигде не ела вообще.
Не, давай начнем с того, что мы здесь четвертый день, и четвертый день мы здесь завтракаем и обедаем.
Так а мы тоже всегда в банч прихожу.
Ты знаешь, кто такой Дима?
Ты, чтобы ты понимала, я специально...
Ты знаешь, кто такой Дима?
Нет.
Соучастник.
Это тот человек, почему мы здесь сидим.
Я просто...
Соучастник. Один из.
Участник.
Соучастник банча? Да ладно! Очень приятно иметь дело. Так, ну слушайте, тогда, тогда принимайте мои э, отзывы.
А еще...
десять из десяти.
Спасибо большое. Мы всем
Вот это
Я
передадим.
реально топ.
одиннадцать уебал.
Это реально топ.
Не, а ты пробовала шаурму в Вике?
Нет, я ни в Кике не была.
Это очень большой.
Я просто хожу только сюда и в Эванс.
Нет, надо...
Это отличное решение.
Когда здесь очередь, все идут в Эванс.
Да, это правда. Но мы еще один откроем, поэтому можно будет уходить нам же.
Класс.
Это называется рабочая солидарность.
Сто процентов. И я поэтому...
Мы, как говорится, даем заработать всем.
Мы поэтому останавливаемся в Royal Tulip, потому что здесь удобно <laughs> пешком пройтись.
Да. Мне кажется, это гостиница, чтобы повисеть, а не пожить.
А там стиральная машинка для кого?
Объясню почему. Бля, ну ты заходишь, ты смотришь на эту стиральную машинку, которая у тебя в душе стоит, уебищная. Ну это, сука, пиздец. Они просто...
Она спасла твою футболку.
Да похуй. Я тебе говорю, знаешь о чем? О том, что там очень много
Мне вилка нужна.
Ты вилкой ешь?
беспонтового места, ну, для шкафа.
А, ну,
Подвинуть чуть-чуть шкаф, сделать побольше ванну, было бы идеальным решением. И кондиционер, вот который ты нажимаешь, и открывается эта хуйня, будто в хате.
Алекс.
Понял? Такое ощущение, будто там были квартиры, и кто-то такой решил, давайте уебем гостиницу. И я вчера зашел ночью, пахло стиркой в номере. Я будто...
Ну, потому что у тебя жена попелюшка <laughs> постирала.
Не, а. Вот типа в гей-клубе был такой же запах. Уже там стирка рядом, понял?
В следующий раз останавливаемся в Пуре, но я знаю, там это разное.
Пуро, блядь, понимаешь, в чем минус Пуро? Минус Пуро в том, что он находится, типа ты выходишь, и как будто рядом из друзей никто не живет, и как будто нихуя нема, кроме жабки, понял?
Так вот из-за этого мы здесь останемся. Здесь очень удобная локация.
Но, но, Пура, вот эта крайняя в старом месте, это, блядь, топ.
Тот имеет э, відзнаку бутикового отеля дизайнерского. Вот, это именно такой красивый, модный отель. А это просто удобный в плане локации, цены и...
я скажу свое. Там было грязно.
Да ну,
Но потом было чисто, потому что мы оставили злот, и она хорошо побирала.
деньги решают все, да. У нас такая с трюфельным соусом. А можно рецепт домой?
Можно.
Можно? Я просто редко приезжаю, знаешь, я буду дома готувати.
Я скину Альберту.
Да, редко приезжаю, а сейчас вообще не буду, да? <laughs> Потому что овсянка уже будет дома, блядь.
<laughs>
Франшизу сделайте, Сережа, Лебанч. <laughs> Во Франции, да, Лебанч.
<laughs> На лазурочке чисто возле Рене где-то.
Кстати, а вы не хотите к нам?
Да.
Да есть мысли.
Уже едем.
Не, вообще есть мысли.
Я все понимаю, там очень большая налоговая...
И за Ниццу, и за Париж. Да, да, Франция сложновато. И просто, но...
Там на Милака не хотят открываться, Джибар не хотят открываться.
Да. Да.
Хотя публика есть для этого. Ну от і все, закінчився наш trip. Я зараз просто ходжу по duty free, вибираю собі трусики від Victoria's Secret, парочку дезіків. І хочу сказати, що, блін, сумую без Сережі. Мені дуже шкода, що його не було, тому що було дуже весело. Ми не грустили, але Мені його не вистачало дуже сильно. Сподіваюся, вам сподобався цей вложик. Я бачу, що взагалі влоги з мого повсякденного життя вам зайшов цей формат. Я буду більше, більше, більше знімати. Можливо, буду ще щось робити спеціально, якісь рубрики також вигадувати для саме цього формату влогового. Дякую за перегляд, ставте вподобайки обов'язково. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, перевірте ваші підписки, перевірте підписки ваших друзів та знайомих, тому що ну, нам потрібно півмільйона підписників, да? Давайте зробимо це дуже-дуже скоро разом. Пока! Друзі, хочу ще сказати і нагадати, що не дивлячись на те, що ми всі з вами, не всі, але багато хто живе повноцінне життя, радіє, празднує щось. Давайте не забувати донатити, донатити в притулки, донатити на наших хлопців-захисників, всіякі можливі способи допомагати стареньким. У кого що більше всього болить, давайте це робити постійно, кожен день по маленьким-маленьким монеткам будемо закидувати і допомагати тим, кому зараз гірше, ніж нам. Дякую.
Okay, Eva, Eva, it's okay.